Балу в Олександрійському притулку січня. Привезли його з Торецька. Коли везла, згадує Олена Котова, розмістила пост в соцмережах, і бажаючих забрати шестирічного алабая було чимало.
Дуже рідко беруть тварин зараз, дуже рідко, але беруть. Я, на жаль, не можу забрати багатьох тварин, які би я хотіла забрати. У нас є там група, де ми спілкуємося з цими людьми, хто евакуює. Я стараюся викладати там в соцмережі фотографії, якщо люди хочуть, да, там тих, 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 ми вибрали їх і все, я їм кажу, я можу цих взяти. І іноді буває так, що мені, Альон, по дорозі побачили азіата, забери, глухий азіат. Я скидаю об'яву, получається, все, всі хочуть цього азіата, мільйон дзвонків, я, в мене телефон не виключається, і тільки я при, при, ну, приїжджаю сюди в Олександрію з цим азіатом, сажу його в вольєр, він мені розламує п'ять вольєрів, він виходить, він тікає, він, він... ми вже не знали, куди його діть, і виходить, тільки я узнаю, що він глухий, я пишу, азіат глухий, він нікому не потрібен, ну ось так.
А це чотирирічний вівчар в зоодопомозі з березня. Його просто вигнали з дому. Він грайливий та активний і шукає собі нових люблячих господарів. А є ще чотирирічна підбулька, вона два тижні в притулку. Олена забрала її з Петрового. І цих історій вистачило б на серіал, адже в притулку сто десять собак, тридцять котів і щодня нові, є з зони бойових дій.
Ми стараємося забирати, ось була остання евакуація, до нас привозили з Авдіївки, п'ять собак до нас привезли. Я согласилась, тому що це була остання евакуація в Авдіївці, коли люди, які рятували цих собак, вони забирали всіх, кого бачили по ходу. І вони, ну рятуйте, допоможіть. Я говорю, максимум, що я можу взяти, це п'ять собак маленьких. Я говорю, бо більше, на, на жаль, у нас не вистачає вольєрів. Бо ми, ми ще винні за минулі вольєри, за минулий рік, що ми відстроїли, ми ще винні на, на сьогоднішній день ще сто тисяч. Ми стараємося віддавати людям, нам треба розчистити територію ще, щоб поставити нові вольєри, бо ми кожного дня когось забираємо.
Минулого року зоодопомога в числі інших громадських організацій отримала шістдесят тисяч гривень від міської ради. Якщо буде підтримка і цього року, вдасться розрахуватися за вольєри. Але є і нові потреби. Конче необхідно зробити свердловину, аби не возити воду баклажками. А ось з їжею допомагають іноземні партнери, відгукуються і олександрійці.
Нам допомагає наша Оксана Коханіч, наш волонтер, який нам завжди допомагає, приходить на допомогу, і Happy Paw, які підтримують нас кормом. Ми пишемо заявки, що така, така кількість у нас тварин, бо якщо у нас є змога, то вони нам допомагають. Якщо нема, то дякую, що вони взагалі є, хоча б звертають на нас увагу.
Є ще одна графа видатків – лікування. Про кожний випадок Олена Котова звітує в соцмережах. Люди підтримують, хто скільки може. Проте всі борги покрити не вдається. Тож, хто може допомогти або бажає взяти тваринку з притулку, заходьте на особисту сторінку Олени Котової або до групи «Громадська організація «Зоодопомога».